Хей-йоу, ви на каналі Bloksaj, і сьогодні ми з вами будемо грати в Brawl Stars. Сьогодні у нас обнова. Поїхали. Запускаю я гру нокаут 5 на 5. Я зараз граю за базу. У мене вже є алмазна ліга. Поїхали. Тут так все незвично. Помаранчеві кусти. А ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякую. У мене вже Дінамайк залупив. Дуже, дуже файно. Дивимося далі від наше відео. Дінамайк. З Нані залишилися. Проти Нані, Леона та Френка. Мінус Леон. Нані та Динамайк плюс Френк. Не плюс Френка, проти Френка. І Динамайк зараз все один. Кому сподобалася ця перша обнова перед загальною обновою? Напишіть в коменти, що вам тут сподобалося. Просто тут додали нокаут 5 на 5, і що мені подобається. Нові гіперзаряди. І Годзіла буде доступна через 5 днів. Це дуже файно і дуже круто. Але Дінамайк тут уже не справляється. А не справляється, він молодець. Ні, Нані його долупила. Раунд програний. Поїхали наступну гру. Ми йдемо в ліві кусти. Зараз дивимось, хто там. Мене чуть не побили. Кого з ваших колег убивають, вам дають одне повищення, що ви стаєте вище та сильніше. Нас вже двох вбили, то ми на два більше. А їм також два дали. Обновлення в Brawl Stars, оновлення буде 3 травня. Хто його чекає, будь ласка, напишіть в коментарі. Просто і я його чекаю. Це дуже цікаве буде обновлення, яке буде 3 травня.
В цю суботу був Бравл Толк, вийдуть два нові гравці. Це буде Драко і Лілі. Один легендарний, друга міфічна. Вони вже Лілі буде в ранньому доступі. Це завтра. Точніше, якщо 25 квітня буде в ранньому доступі, а я вже взяв гіперзаряд, і ми біжимо на Нані. Нам залишився Едгар з Леоном. Едгар всіх б'є. Я його залупляю, мене Леон добиває. Нані врізається і хоче вбити Леона, але Леон її вбиває. Це ось такий відеоролик вийшов. Усім дякую за перегляд, бувайте!